Ой, ти, Грицю, не ходи, та у поле уночі, не топчи пшеницю і жито, бо за шкоду будеш пити. До світанку тіло біле вкриють паростки всесильні, проросте нове життя, з нього жорнами мука, там у полі бачиш тіні. Хто в плащі, хто у кофтині, хто з крислатим капелюхом, хто з хустиною до вуха, у руці з гілок і ниток, серп, що ласий до кісток, біле тіло враз під корінь, виб'є крові, бувай здоровий, в чорну землю по шматках, най тримається врожай, душу шепотінням тихим в блукача оберне лихо. Ой, ти, Грицю, не ходи, та у поле уночі, там опудала серпами, урожай беруть кривавий. Лиш помітять, хтось блукає, раз, два, три, і вже немає. Ой, ти, Грицю, не ходи, та у поле уночі, там опудала серпами, урожай беруть кривавий. Лиш помітять, хтось блукає, раз, два, три, і вже немає.
Ніч почалася чаклунство й страх. Тут я цариця, цариця ночі Хелловіна, ніч темна й страшна. У небі чорному сяють зірки й місяць, хто спить цієї ночі, а я безстрашно гуляю в темряві, адже ніч Хелловіна, ніч моя, ніч темним покривалом закриває таємницю від очей цікаво. А я тут царюю, паную цією темною й страшною ніччю, адже я цариця Хелловіна. Покривало закриває таємницю від очей цікавих, а я тут царюю, паную цією темною страшною ніччю, адже я цариця Хелловіна. Страх мені незрозумілий, люблю так просто прогулятися на мітлі серед зірок, милуватися цією страшною ніччю, поглянути на зірки і місяць, адже тільки в темряві нічній видно блиск місяця, видно блиск місяця, сяєво зірок видно тільки у темряві нічній. Загадки й таємниці хелловінської ночі моя стихія, адже я безстрашна цариця Хелловіна.
Спить Петрусь маленький в порожній кімнаті, у ковдрі тепленькій добре засинати. Вже заплющив очі і чекає сну, раптом чує, хтось тупоче, а за мить одну чується під ліжком якийсь дивний хруст. Налякався трішки хрускоту Петрусь, але так цікаво, хто під ліжком є, хто там так лукаво пазурі шкребе. Може, це великий монстр або дракон, може, пес ікластий, здоровенний слон, може, тигр смугастий вскочив уночі, пугач попелястий, за вікном кричить, ось уже здалося. Хлопчику малому, що монстру вдалося втрапити додому, вкутався в ковдру Петрик аж по вуха і чекав потвору, та уважно слухав. Петрику здавалось, ближче вже потвора, страх зростав помалу, монстр приходив і вчора, вчора чув він злісний рев того монстрила, той ревів так грізно, як в кіно горила. Вирішив хлопчина, що годі страхатись, і вже за хвилину він почав спускатись. Спершу він спускався трохи несміливо, але сподівався стужати страшидло, соромно жаліти, що боїться спати. Тож має зуміти дракона прогнати. Почував солдатом хлопчик на завданні, мав він захищати ліжко і кімнату. Тож, зібравши волю і сміливість всю, за секунди долю, голову свою опустив під ліжко й каже: покажись.
І стало так смішно, кого він страшився, бо під ліжком жваво гралось кошенятко. Цей ворог лукавий не давав поспати. Кошеня шкреблося в темряві нічній. Йому не спалося, і воно два дні під ліжком муркоче, чи на щось шипить. Петрика лоскоче, а Петрусь не спить. Петрик взяв до себе кошеня маленьке, зараз спати треба, пустуни чорненький. Пригорнув, погладив і заснув дракон, і обидва радо поринули в сон.